Квест-гра «Історія міста» стартувала. Умови прості: учасники мають виконати завдання, зробити фото, на якому видно і себе, і зазначений об'єкт, та розмістити його у коментарях під дописом. Організатори підкреслюють, вітається креативність і всі оригінальні варіанти селфі.
Ми раді повідомити, що до Дня міста стартував такий проєкт «Квест-гра «Історія міста». Ми оголосили на офіційній сторінці Facebook саме цю гру, яка, звісно, поєднує як історію, так і культуру нашого міста. Тож запрошуємо наших мешканців нашого рідного, славетного, мальовничого міста приєднатися до цієї гри, адже це цікаво, пізнавально. І ви маєте шанс, головне, отримати чудові подарунки від наших постійних партнерів та спонсорів. Тож долучайтеся і пізнавайте наше місто разом з нами.
Квест має на меті не лише розважити, а й заохотити учасників пізнавати історію рідного міста. Кожне завдання відкриває маловідомі факти, допомагає поглянути на знайомі місця під новим кутом і відчути причетність до культурної спадщини громади.
І найголовніше, долучитися до нашої квест-гри можна будь-який день, адже ви також маєте шанс бути серед переможців і отримати цікаві подарунки. Мета цієї гри – це виконати 10 завдань, і саме 19 вересня о 17-й будуть відомі вже наші переможці. І саме на нашому літньому майданчику міського будинку культури ми влаштуємо таку церемонію нагородження. Тож, будь ласка, слідкуйте за нашими анонсами і приходьте, і святкуємо цю подію разом з нами.
Участь у грі стає нагодою дізнатися більше про події та людей, що формували обличчя міста. Завдяки такому формату історія стає живою та близькою, а знайомство з нею перетворюється на цікаву пригоду для всіх поколінь.